Друзі, доброго ранку, вітаю вас всіх на молитві за Україну і дякую вам за вашу вірність і посвяту молитві за нашу землю. З початку повномасштабного вторгнення ми молимось за Україну, і це дуже важливо. Кожен ранок ми проголошуємо мир і віримо Богу. Знаєте, Бог чує наші молитви і відповідає на них. Ми віримо, що Бог зупинить цю кляту війну, і Він вже це робить. А наша праця – це молитись. Наше діло молитись. Підключайтесь і молимось. Батько наш Небесний, ми всі разом приходимо до Тебе в молитві за Україну в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, просимо, щоб Ти, великий всемогутній Бог, повстав своє величі та зупинив цю кляту війну. Нехай всі ці демони, які напали на нас, ці біси, нехай вони збираються геть з України. Ми молимося, просимо, щоб Ти захистив наші міста, наші села, захистив мирних людей, дітей, жінок, літніх людей від цих бомб, від цих шахедних та ракетних ударів, від цих дронових атак. Господи, захисти, молимося, просимо до Тебе. Ми благаємо, Господи, молимось за наше військо, за наших героїв. Просимо Тебе за всіх тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю. Захисти тих, хто захищає нас, та дай сили тим, хто віддає свої сили заради нашого спасіння. Благослови кожну бригаду та кожний підрозділ. Молимось, нехай Твої янголи рухаються на фронті, нехай Твій дух зміцнює наших військових во ім'я Ісуса. Молимось також за всіх волонтерів, просимо Тебе за капеланів, за військових медиків, психологів, за кожного, хто працює ради перемоги та ради справедливого миру. Благослови, Господи. Молимось за поранених і просимо, торкни своїм духом та зціли поранених. Молимось за полонених, нехай всі полонені повертаються додому живими. В ім'я Ісуса Христа, Батько Небесний. Ми молимось, Господи, за біженців, за переселенців, за кожного, хто страждає в цій клятій війні, зміцни та підтримай. Молимось за президента нашої країни, за керівництво, Господи. І просимо Тебе за перемовини. Яви милість свою, яви мудрість свою та зупини цю кляту війну. Ми віримо, що Ти це вже робиш. А ми всі разом проголошуємо мир Україні, мир Україні, мир Україні в ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь та амінь. Да буде так. Нехай так буде, друзі. Віримо, молимось, тримаємось. Помолюся вас, і ми продовжимо навчатись на школі. І зараз тема така спасіння, спасіння людей. Друзі, кожна людина в цьому світі може бути спасенна. І це бажання нашого Господа. Спасати людей – це призначення, призвання не тільки пастирів, лідерів якісь, а друзі, спасіння людей – це призначення кожного віруючого чоловіка. Бог через тебе може спасати людей. Завжди кажи йому так. Бог хоче діяти через тебе. Молись, підтримай когось.
Покажи комусь дорогу до Бога, дорогу до світла. Хтось, благодаря, дякуючи тобі, прийде на небо, буде спасенним. Не мовчи. Люди потребують надії, люди чекають надію. Давайте будемо з вами <clears throat> разом з нашим Господом спасати людей. Будемо продовжувати спасати людей, проповідувати Євангеліє, казати людям об Ісусі, свідчити о Його славі. І нехай люди спасаються. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословляю вас на це. Благословляю також ваш день, ваші справи, ваші родини. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Люблю, побачимось з Богом.